Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні вітерець, вже третій день. Ну, наче сьогодні не такий дурний, бо вчора, позавчора то такий дурний вітриськ дув, гудів, страшне, не можна було на вулиці нічого робити. Надуває постійно з черешні цього цвіту сухого, постійно треба згрібати, змітати. От. Сьогодні хочу попрати килимки з хати повиносити. Чоловік достав мені мийку. Добре, що сонечко, тепло, бо обіцяли дощик, але вчора подивилися, на сьогодні вже дощу нема, так що можна прати доріжки. Поки понамилювала, почухала трохи щіткою килимки, покажу вам, як в мене гарно тут квітує ясколка. Яка краса! Вона тільки-тільки почала квітувати, але яка гарна краса. Дуже гарна. І ось тут також у мене є декілька кущиків. Яка краса. Зараз покажу вам ще одну рослинку. Вона якраз зараз квітує в день, коли сонечко, вона відкривається. Також дуже гарно. Минулому році так не цвіла. Жимолость цвіте рясно також. Ось подивіться, як гарно квітує дєлоспєрма жовта. Правда, дуже гарно. Такий гарний почвопокровник.
Як мульча, гарно так садити його під рослинками. Яскравий такий, а ще як гарно квітує, правда? Дуже-дуже гарно. У мене ще на городі є такий мутно-рожевий якийсь колір у нього, ну, але чомусь ще не квітує. А ось ці дуже гарно квітують. Правда, яка краса. Не можна очей відірвати. Який килимок гарний. Дуже-дуже гарне, яскраве, як сонечко. Як гарненько попідростали мої помідори після того, як я їх пересадила. Гарнесенькі, тут їм затишок, вранці і ввечері трошки попадає сонечко. От не знаю, можливо, їм треба більше сонечка чи ні, щоб не поспікалися вони часом. От, ще мені треба перець розсадити. У мене звільнилась касета від помідор. Я його також садила по дві штучки. Тепер хочу розсадити кожен окремо. От, перчик також гарненький вже попідростав. Гарна розсада. Ще поки нічого не їсть, все ціленьке, слава Богу. Красота. У нас тут в селі продають розсаду. Також вже в стаканах таку по 6, по 7, по 8. Сусідка купувала. В мене є поки своя, побачу. Можливо, ще щось докуплю. Сонечко вже припікає, хоч і вітерець прохолодний, але сонечко сьогодні трохи жарить.
Цезар вже виклінчив пряничок, бачив, що я <laughs> вже нічого не роблю і вже причмакує ходить. Цього разу купили такі прикольні прянички. 5 копійок, 1 копійка, 2, 25, 50. <laughs> На, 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 причмакуєш. На, на, мазунчик, мазунчик. Так же хоче тих пряників страшне. Так же любить пряники. Знає, в якій тумбочці, йде, показує, коли в хаті. О, Господи, поросятко, поросятко, да? Довольний? Мазунчик, мазунчик, тепер тобі треба ротика витирати, да? Жить собі на сонечку довольний. Да, пташечки тобі співають. Мазьоха. Лежи, лежи, грійся. Глянула на свій перчик, зайшла. Він так попіднімався, тепло, то було хмарно, дощі, сонечка було зовсім мало. А це ці пару днів тепленько. Він так піднявся, навіть не знаю, чи буду його розсаджувати. Подивіться, який він уже деякий високий. Можливо, буду відразу його і в ґрунт пересаджувати, щоб не травмувати його два рази, бо перець він такий, поки відійде, то, можливо, краще буду його вже відразу на грядочки висаджувати. Номерочки мої он. І невеличкий такий маленький, який пізніше зійшов. Ну, в основному такий весь гарненький, гарний перець. Дуже піднявся. Я не дивилась вчора до нього, ще позавчора поливала, ще волога в нього є, дивлюсь. Він так підріс, що є тепло. Сонечко, тепло. Добре піднявся. Так що я ж кажу, можливо, і не буду його пересаджувати. Гарненький перчик. Це весь солодкий. Я гіркий не садю, на базарі купую 2-3 кущики і мені з головою вистачає. Ми його майже не їмо. Так, добавляю там помидори, десь кудись в консервацію, а так ми його не їмо рідко-рідко, там може десь, то я його і не сію. Зварила сьогодні зелений борщ. Я ще в цьому році зеленого борщу не варила і не їла. Чоловік не дуже його любить, більше любить червоний. Ну, я люблю і червоний борщ, і зелений.
Скоро вже молоденька зелень відійде, так що вирішила зварити. Він їсть, але щоб дуже любив, то ні. От. Так що сьогодні буде їсти зелений борщик. З сметанкою буде смакота. Всім, хто їсть, смачного. На вечір стих вітер, але прохолодно стало. Вже всі сухенькі зовсім. Гарненько так випралися, чистенькі, свіжі. Завтра поприбираю в хаті та й позастеляю їх. Тихо-тихо стало на вечір. Знову натрусилося з черешні цвіту цього сухого. Чоловік пішов гуляти з Цезарем. Вже закрилися квіточки. Вдень така краса, коли яскраве сонечко. Такі гарні, як ромашечки. А другий не квітує чомусь. Тут на городі в мене, але не цвіте. Можливо, буде пізніше, ось тут поки нічого не видно. Навіть сам цей коврик такий трохи листечко темніше в нього, темніші квіточки і листечко темніше, жовтого набагато яскравіше. Трояндочки треба буде обробляти. Барвінок варіатний, гарненький такий, яскравий. Є багато бутонів на трояндах в цьому році, будуть гарно квітувати. Розсідає сонечко. Ну, хоч стих вітер, то таке дурне дуло цілий день, аж голова мені боліла. Тут також щось так пахне. Чи це з двору? Щось дуже пахне, якісь квіточки. Спірея тут гарно цвіте. Красуня. Гарний такий кущик, я його підстригаю також. Не хочу, щоб росла вона дуже великою. Буду її стригти. З горіха нападало, цвіту повно. Красота. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.